Вітаю вас, друзі. Напевно, іще далеко не усі до кінця усвідомили, але давайте я проговорю вголос. Українська армія станом на сьогодні веде бойові дії на території так званої Росії та контролює частину Курської області.
Полтора-три дня.
Два дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, возьмем Киев.
Украина вторглась в Россию.
В Курское приграничье пришла война.
Украина нанесла удар по нашей территории.
Это большая беда.
Росіяни досі відмовляються прийняти для себе нову реальність. Вони не вірять, що таке взагалі може відбуватися, і кажуть, що ми дуже підло, неправильно ведемо війну проти російських загарбників.
Подлое э, поведение, совершенно, ну, как сказать, не то что не спортивное, не военное, но мы уже от этих бандеровцев ничего и не ждем.
І ось отут Владімір Путін був змушений дістати свого туза, як він думає, дістати Лукашенка, який також почав включатися у цю історію.
Зачем это Украине, я не понимаю.
Ну а тим часом тривають вже абсолютно звичні атаки невідомих добрих дронів на території так званої Росії. Прилітало цієї ночі під ранок, точніше сьогодні, до Воронежа.
О! На! Вот это хорошо пошла.
Російська протиповітряна оборона також гав не ловила і вирішила завдати удару у відповідь по Курску.
Ну вот так у меня, братцы. Сетки нету.
І якщо ви вже дивитеся мій випуск, але досі чомусь не підписані на канал, то зробіть це обов'язково. Натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар і поговоримо із вами про перші наслідки бойових дій на території так званої Росії і до чого тут Лукашенко. Зараз на поки що підконтрольних так званій Росії територіях Курської Народної Республіки царює паніка та хаос. Росіяни бігають і їм усюди ввижаються прориви диверсійно-розвідувальних груп.
Прекратите распускать слухи, прекратите сеять панику среди нашего населения.
Але спеціальна військова операція на території Курської Народної Республіки триває. Буферна зона поступово розширюється. Росіяни потроху втрачають контроль і у інших населених пунктах. І знову ж таки, це іще українці не заходили, поки це роблять поляки.
Поляки, сказали, сказали, там поляки. Поляки, наемники, поляки.
У соцмережах з'являється усе більше кадрів, як російські окупанти на території КУРНР здаються у полон цілими групами, ворог скаржиться на втрати.
Ни для кого уже не должно быть секретом, что за пять дней мы потеряли пять ударных вертолетов. Это очень много.
При цьому ворог продовжує хвалити українську армію. Він відзначає, що Україні вдалося досягти ефекту раптовості, вдалося замаскувати свої плани і застати росіян зненацька.
Он смог достигнуть однозначно военного успеха.
И с точки зрения и военной, и политической, он делает все верно.
І тут ми можемо відзначити перші позитивні наслідки. Так звана Росія вже більше десяти років веде війну проти України. І ця війна відбувається на нашій території. Це наші території росіяни окуповують, але зараз у окупації опиняються і російські території. Це повноцінне перенесення війни туди, звідки вона прийшла.
Для Украины это перенос действий на территорию агрессора. Три, а это всегда любой войной, любым, любой стороной воспринимается очень, как это сказать, положительно с медийной точки зрения.
Перенесення війни на територію агресора – це не просто високі і красиві слова, це реальні наслідки для агресора, дуже болючі наслідки – економічні, соціальні, політичні, іміджеві.
А земля войны, то есть это место, откуда уходит жизнь, где заканчивается экономика, откуда уходят люди, где перестает работать государство.
Ну і, звісно, це іще біженці, хоча у даному випадку правильніше казати внутрішньо переміщені особи. Російська влада учора заявила, що вони вже евакуювали близько сімдесяти шести тисяч мешканців Курської області.
Мы прибыли по поручению министра Российской Федерации в город Курск для постановки палаточного лагеря, в котором будут размещены граждане, прибывающие с приграничных территорий.
Раніше оці росіяни вболівали за війну проти України, сидячи перед телевізором у дуже комфортних умовах, але тепер вони змушені покинути свої домівки. Багато хто лишився взагалі без майна або без життя і жити у наметах. Але це іще не усі потоки біженців.
И все жители будут вывезены в пункты временного размещения.
Особливо показовою у цьому контексті є історія мешканців міста Суджа Курської Народної Республіки. У лютому двадцять другого року вони публічно підтримували війну проти України. Вони навіть зібралися разом для того, щоби сказати, наскільки вони за те, щоби вбивати українців.
Хочу сказать сегодня вам слова благодарности от всех матерей Суджанской земли.
Але за усе рано чи пізно доведеться відповідати. І це стосується далеко не тільки мешканців Курщини.
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста!
І ще один позитивний наслідок від перенесення війни на територію так званої Росії полягає у тому, що росіяни змушені зараз дуже швидко перекидати частину своїх підрозділів зі Східного фронту, де вони наступали. А це означає, що на Східному фронті, можливо, трохи, але нашим військам буде легше.
В лесах Курской области сюда для отражения прорыва противника прибыл легендарный батальон «Пятнашка» добровольческого корпуса Российской Федерации.
Ну і що окремо цікаво, території Курської Народної Республіки можна перетворити на постійну точку напруги, на таку рану, яка буде на тілі так званої Росії кровоточити іще довго.
Никто даже из военных не пытается всерьез прогнозировать, когда закончатся бои в Курской области.
Але ситуація динамічно розвивається. Напевно, це тільки початок, і ми не знаємо, що буде далі. Надзвичайно тривожна ситуація для росіян складається і у Білгородській Народній Республіці, де губернатор особисто ходить і вмовляє росіян тікати.
Если есть э, родственники где-то поблизости, надо взять, дом закрыть и выехать. Ну, день-два подождали, потом спокойно вернулись.
І, до речі, Курщина – це далеко не єдине слабке місце у так званій Росії. Є іще Брянщина, там оборони взагалі немає, там може бути іще цікавіше.
События в Курской области не отменяют потенциальную угрозу в области Брянской. Она сложная, она в какой-то степени еще сложнее, чем Курская.
Проте усе це одночасно не заважає росіянам говорити, що вони вже перемогли, вони вже виграли війну і, напевно, вже захопили Київ.
Войну как таковую Россия выиграла.
Тоді чому вони не можуть контролювати свою власну територію? Чому тоді навіть Лукашенко надзвичайно стурбований ситуацією і каже, що Збройні сили України начебто просунулися вперед на тридцять кілометрів?
Два дня назад атака на Курском направлении, где они продвинулись на несколько десятков километров, тридцать-тридцать пять уже сегодня окапываются там.
Я припускаю, що Владімір Путін, зрозумівши, наскільки важка ситуація зараз у нього, зателефонував Лукашенку та попросив його терміново допомогти. Коли зовсім нещодавно на територію так званої Білорусі залітали ірано-російські безпілотники, то Лукашенка це взагалі не турбувало. Він абсолютно ніяк жодним чином не реагував. А учора заявив про те, що українські безпілотники, ви уявляєте, готували нападіння.
Вчера вечером куча беспилотников через нашу территорию или какие-то там цели на территорию России, через нас, нарушили воздушное пространство.
І це каже та сама мразота, яка надала території так званої Білорусі російській армії для того, щоби та наступала на Україну на початку повномасштабного вторгнення. Але білоруси навіть показали отой невідомий безпілотник, який вони начебто збили.
А вот и остатки самого беспилотника. Специалисты сходятся во мнении, то, что он самолетного типа. Сейчас он весь обгоревший, сделан из стеклопластика.
І я не здивуюся, якщо це також був російський дрон. Але увесь цей спектакль було організовано не просто так. Лукашенко заявив, що у зв'язку із міфічною українською загрозою він терміново перекидає своїх спецпризначенців та ракетні війська до кордонів із Україною. Простіше кажучи, Лукашенко надуває щоки для того, щоб відволікти наші сили від подій у Курській Народній Республіці, але я переконаний, що це усього лише імітаційні дії. Ну а події на території КУРНР продовжують дуже динамічно розвиватися. І ще ворог відзначає нашу нову тактику застосування дронів камікадзе.
Удачно, удачно дополняет Э, ударами дронов по подходящим частям, по колоннам, по путям снабжения, по логистическим <clears throat> маршрутам и так далее, так далее, так далее. Тактика противника выглядит так, как должна выглядеть тактика в двадцать первом веке.
Я можу сказати так: наші війська і справді під час наступу на території Курської Народної Республіки застосовують одну дуже цікаву тактику застосування F P V, але на загал ми про це не будемо. І для того, щоб нашому війську дронів вистачало, і ще декілька наших підрозділів завдяки вам отримали загалом триста сімдесят нових F P V. Частина із них вже перебуває на території Курської Народної Республіки.
Вітаємо, ми підрозділ Sky Fury третього механізованого батальйону п'ятдесят четвертої бригади. Дякуємо пану Стерненка та його підписникам за надану допомогу у розмірі ста F P V дронів.
Висловлюємо подяку від першого батальйону морської піхоти тридцять сьомої бригади морської піхоти Сергію Стерненку та його спільноті у наданні сто F P V дронів «Русоріз дії». Слава Україні! Героям слава!
Якщо ви не знаєте, коли краще було би задонатити на русоріз, то знайте, зараз саме час. Усі реквізити є в описі до цього відео. Допомагайте українському війську.